Всім привіт! SHUTTLE MOTO на зв'язку. Одне з гострих питань, чи потрібна категорія для мопедів і як її отримати в посвідченні водія. Зараз ми з вами знаходимося в найбільшому сервісному центрі України за адресою місто Київ, вулиця Перемоги, 20. Так давайте ж розберемося, чи потрібні права на мопед, чи ні. Так, потрібні. На законодавчому рівні України будь-який двигун, мопед чи будь-що внутрішнього згорання потребує посвідчення водія. До 50 см кубічних – це категоріяА1, від 50 см кубічних – це категорія А. Все вірно. Якщо навіть у вас радянські Карпати, вони потребують прав, це категорія А1. Що треба, щоб їх отримати? Звернутися до авто чи мотошколи, яка відкриває категорії, податися на навчання, зібрати пакет документів, які вам скажуть в мотошколі. Якщо у вас вже є категорія Б, то для пониження на категорію А чи А1 не треба здавати теоретичний іспит, тільки практика. Саме навчання в школі триває приблизно десь 12-16 днів. Все залежить від школи. В нашій школі воно триває від 12 до 14 робочих днів. Після завершення навчання, так званої накатки, тобто ви навчаєтесь тільки практиці. Ви приходите до сервісного центру, берете талончик для здачі на практичний іспит. Потім приходите в визначену дату до сервісного центру, з собою маєте паспорт, посвідчення водія, ідентифікаційний код, медсправка водія і в принципі все. Всі дані будуть в базі по вашій мотошколі. Після цього ви переходите до здачі практичного іспиту. Як саме його здавати, ми зараз вам покажемо. Ну, я підпригую.
Ну, подпрыгивай.
Перед початком руху піднімаємо ліву руку догори вліво, дивимося наліво направо, починаємо рух по прямій. Під'їжджаючи до повороту, ми дублюємо поворот лівою рукою. Кожен поворот потрібно дублювати рукою, лівий чи правий, кожен свій рух на іспиті. Поворот ліворуч, заходимо на фігуру вісьмірка. Головне все робити чітко і розмірено, не потрібно поспішати. Виїжджаючи з фігури вісьмірка, ми знову дублюємо поворот ліворуч. Готуємося до останньої фігури на першій локації, на першому майданчику.
Поворот ліворуч. Заходимо на змійку. Поворот праворуч, в ліхті зігнена ліва рука. Ми виїжджаємо вже в так зване місто. Ось тут цікавий момент. Під'їжджаючи до перехрестя зі знаком «Стоп», ми піднімаємо ліву руку догори, зупиняємось, шукаємо нейтральну передачу, розводимо руки, продовжуючи рух. Ліва рука вверх, вліво, голова наліво направо. Починаємо рух з перехрестя від знаку «Стоп». Дублюємо поворот наліво. Під'їжджаючи до першої перешкоди в місті. Це у нас буде зараз переїзд. Ми повинні повністю зупинитися. Показуємо лівою рукою про зупинку. Шукаємо нейтральну передачу. Розводимо руки, показуючи того, що нейтральна передача знайдена. Починаємо рух спочатку. Наліво, направо головою. Іспит однаковий як для категорії А, так і для категорії А1. Коли ви здаєте на категорію А1, треба повторити всі ті ж самі рухи руками. Особисто від себе хочу сказати, я не розумію, навіщо в 21 столітті, 23-му році робити рухи руками, коли є для цього сигнали поворотів. Ось тут ми з вами виїжджаємо на останній відрізок нашого іспиту. Дублюємо поворот ліворуч, розвертаємося за фішкою конусом, їдемо в зворотньому напрямку для завершення іспиту. Під'їжджаючи до зупинки, ми показуємо лівою рукою вверх, зупиняємося, лівою рукою вниз в зігненому лікті, прижимаємося праворуч. Шукаємо нейтральну передачу, іспит здан. Один з найкращих учнів, які були. Завтра він обов'язково здасть на категорію.
Так, ми побачили, як правильно їздити, а тепер перевіримо, чи зможу я повторити цю фігуру. Але в мене вже є категорія А та А1.
Маючи ці категорії, але чомусь так хвилювався, наче б у мене забрали моє посвідчення назад. Нічого складного немає, головне все робити чітко, розмірено, вивчити карту і можна здати легесенько цей іспит.
Ось тут я допустився вже не першої своєї помилки, і зараз нам інструктор скаже, якої самої.
Если полный маршрут, здесь поворот не показывается. Он показывается в самом конце. Потому что мы просто здесь встаем на стоп и будем ехать дальше.
В своє виправдання хочеться сказати, що 2 роки назад була зовсім інша фігура. Але все можна вивчити. На цьому сервісному центрі можна здавати на своєму транспорті. Головна умова, щоб були номера та техпаспорт до нього.
Ошибок на перекрестках здесь не махнул, не продублировал поворот и початок руху показал, а когда уже выезжаешь на перекресток, не показал поворот.
Надо, короче, раз, раз и еще раз, раз.
Да, поехал, когда еще перед перекрестком показывать еще раз.
Второй раз типа влево.
Да.
Ты не вертишь головой на, ну, то есть оно же.
Головой на перекрестках обязательно на всех есть.
Я же махал гривой.
Ну, очень быстро.
Но это не видно. Это не видно, да.
Все, пробуем.